Вітаю, друзі! Путін і Зеленський обмінялися думками, а точніше висловили позиції відносно можливих мирних перемовин. За це за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, поставте вподобайку для того, щоб знати більше і дійсно знати правду. Зеленський зараз нелегітимний лідер і не може відмінити власну заборону про ведення перемовин з Російською Федерацією. Про це заявив Володимир Путін. Крім цього, він ще повідомив, що перемовини можна з Зеленським вести, але щось підписувати – ні. Україні потрібно було просто піти з Донецької та Луганської областей після двадцять четвертого лютого. Тоді не було б жодної війни. Ну і підсумував, що суверенітет України майже нульовий. Друзі, Зеленський також наговорив щось. Наговорив, відзначив, повідомив, ну і так, Путін не хоче припиняти війну, а Україна не визнає окупацію своїх земель, сказав Зеленський. Україна повернула собі п'ятдесят відсотків території з моменту повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Я дуже сподіваюся, що потенційна угода – це щось більше, ніж просто аркуш паперу. Путін не хоче, щоб сильний Трамп підтримував Україну, бо це буде сильна Україна. Потрібно посилити міжнародний тиск на Путіна, зокрема з боку Китаю, щоб можна було укласти угоду та представити ширші гарантії безпеки. Росія не така вже й сильна, але ми не хочемо втрачати більше наших людей. Ну, давайте розберемося. З приводу того, що там наговорив Путін, нелегітимність Зеленського поза сумнівами, ми про це говорили перші. Е, щодо втрати суверенітету. Ну, Путін, на жаль, правий. Ми продавали свій суверенітет, спочатку йому в Москву, потім в Вашингтон, потім ще кудись. Ну і допродавались до того, що фактично залежні зараз від допомоги міжнародної, воєнної, від фінансування на дев'яносто дев'ять відсотків. Не буде завтра грошей, будуть кранти.
Що стосується заяв Зеленського. Російська, Росія не сильна, але ми не хочемо втрачати більше наших людей. Ну, якщо Росія не сильна, то давайте її зупинимо. А якщо не виходить, то не звездіть. Ви фронт не можете вирівняти. Відносно втрачати людей, так припиніть їх на м'ясні штурми посилати. Щодо посилення тиску з боку Китаю, ведіть перемовини. Трамп підтримав Україну, то це буде сильна е, Україна. Трамп підтримає Україну, але не підтримає Зеленського. Потенційна угода щось більше, ніж папірець? А це залежить виключно від нас і наших партнерів. А папірець – це що? Це Будапештський меморандум. Так посадіть Кучму, Пінчука, які з нього наживалися. А, Володимир Олександрович, чи вони вам партнери? Фількіну грамоту тоді підписали, і зараз ви хочете продати. Розказуєте, не підпишемо просто, підпишемо так. Подивимося. Про повернення п'ятдесят відсотків території. А скільки втратили з початку російської агресії, а? А скільки людей втратили? Життів, здоров'я, крові пролили, а? Все потрібно вимірювати в порівнянні. А отак от просто сказати п'ятдесят відсотків повернули, та повернули, але і втратили і життя людей, і території. Тому краще не звездіть. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою.